Всім вітання, з вами Ірина на каналі VRM-Техніка. 2 дні тому отримали свіжий контейнер в місті Рівне. Прибула дуже цікава та чудова техніка, і зараз трішки більш детально про кожну одиницю, а ціни будуть трішки згодом. І розпочнемо ми з нашого гусеничного велетня Iseki 430. Має 43 кінські сили, хороший стан як і шин, так і гусениць, хай-спід коробка, а рік випуску по митній декларації 2012, а напрацювання 2160 мотогодин. Ну, йдемо далі. Довгоочікуваний Kubota L1-255. Задні шини мають доволі таки непоганий стан, але передні мають трішки кращий. 25 кінських сил, рівень горизонту для ґрунтофрези присутні. Напрацювання тут 1278 мотогодин. Рік випуску по митній 1991, присутня дуга безпеки та дашок від сонця. Далі в нас іде ідентичний красень Kubota ZL255. На шинах присутні незначні такі мікротріщини. Об'єм двигуна в цього малюка 1462 см кубічних. Як бачимо, присутній гідропідсилювач керма, а напрацювання тут 1088 мотогодин. Лакофарбове покриття, як бачимо, лишилося в хорошому стані, але вже дуга безпеки тут відсутня. Далі в нас куботка, яка перевірена вже роками, а саме B1902. Залишки протектора на шинах як взаді, так і спереді дуже і дуже хороші. 19 кінських сил, а напрацювання тут 227 мотогодин. А рік випуску кінець 80-х. Далі малюк на двохточці та з рівнем горизонту Kubota B52. Шини мають прекрасний стан, як задні, так і передні, 15 кінських сил, а напрацювання тут 1561 мотогодина. Малючок на механічній коробці передач, а роки випуску по митній декларації 1996. Далі у нас 16-сильний Mitsubishi MT16, має 3 циліндри та повний привід. Технологічний шов та протектор дуже гарно зберігся як на передніх, так і на задніх шинах. Одразу скажу наперед, що з сидіннями або ж замінимо, або зробимо знижечку нашому клієнту. Напрацювання 441 мотогодина. Рік випуску 1993. Цей малючок має дві точки кріплення та рівень горизонту для ґрунтофрези. Далі з цікавенького до нас приїхав навантажувач від торгової марки Toyota. Роки випуску вже йдуть 2000-ні, бензиновий двигун об'ємом 2,2 літра, стан доволі непоганий, мінімум корозії, 28 кінських сил, висота підйому вил 3 метри, а вантажопідємність має 1,5 тонни.
Ну а це вже нове та, напевно, неочікуване для вас розприскувач для сільського господарства від торгової марки Iseki. Має бензиновий двигун об'ємом 535 см кубічних, 14,5 кінських сил, рік випуску 2010, ширина штанги 9 метрів, а об'єм робочої рідини складає 500 літрів. Ідеально підійде для невеликих фермерських господарств. Далі в нас не менш цікава техніка – гусеничний зернозбиральний комбайн Kubota ARN327. 2010 рік випуску та має 27 кінських сил. Підійде для молотіння зернових культур і не тільки, але більш достовірну інформацію ми надамо трішки пізніше. Має дизельний двигун об'ємом 1,5 літрів. На цьому все. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, перемоги та до зустрічі!